Всім привіт! З вами Наталія Сікула, і я сьогодні знаходжуся в Польщі. Курортне місто Закопане, гора Губалувка. І зараз ми звідси будемо робити спуски на лижах. Все вам покажу, розповім, що по чому, які враження і так далі. Сьогодні неймовірно класна природа, погода. Дивіться за моєю спиною, які відкриваються панорами. Це з гори Губалувка. Навпроти видно теж повністю Татри. Сьогодні сонячно і тому вони відкриті. А так взагалі вони можуть бути в тумані. А сьогодні погода ідеальна. Людей на самій горі дуже багато. Всі фотографуються, ходять, гуляють. Так, продають різні сувеніри, все, що потрібно для катання, окуляри і так далі. Так, що тут у нас по чому окуляри? 35 злотих звичайні, такі лижні 30. Школа навчальна. Ціна від 170 злотих за годину, 10 лотів 40 злотих. А тут бугельний. Тут бугельний і тут навчальний. Дуже похила. Ось такий малесенький-малесенький пункт оренди лижного спорядження, дуже малесенький, коштує 40 злотих, повне екіпірування, але розрахунок тільки в злотих, карткою неможливо, євро неможливо.
Тут можна орендувати спорядження для навчання, так і для дорослого катання. Але зауважте, що саме на горі, тільки тут, то він є тільки один. Далі покажу, де ще є більше.
Ми йдемо, інформація по витягу. Значить, траса 1322 метри над рівнем моря. Тут ще друга приєднується, має 400 метрів над рівнем моря. І ось так все виглядає. Так, червона ця траса. Так. Ось так зараз будемо їздити. Також є кафе. Так. Туалета платно 4 злотих, нормально. Так, і тут з таким панорамним, шикарним виглядом на гори. Так, і тут вже одразу сідають. Корчма.
Важливо, якщо ви живете на горі Губалувка, ви можете в цьому пункті прокату взяти лижне спорядження, прийти сюди до витягу, одразу стати на лижі чи сноуборд і відразу з'їжджати донизу. Це ви з'їдете до центру Закопаного. І потім з центру Закопаного знову піднімаєтеся на цю гору і знову собі катаєтеся. Квиточки на канатно-крісельний витяг можна взяти тут, одразу є каса, а можна взяти внизу, там є дві каси.
Так, тариф святковий 3 години 155 злотих, пільговий 145, вечірній з 18 до 20 75, це на 3 годинки. І також є білети, і також є цінник такий.
Зверніть увагу, дуже якісний, хороший канатно-крісельний витяг, оскільки на одне кріселко може сісти 6-5 чоловік, так в принципі сідають. Кріселко має такий капюшон пластиковий, можна захиститися від негоди, дощу, снігу, морозу, вітру і так далі. Ми вирішили на авто спуститися з верху Губалувки до підніжжя і саме там взяти лижне спорядження на прокат і починати звідти кататися. Якщо це буде прямо біля витягу, то коштує 75 злотих за 3 години. Комплект ботинки, лижі і палки. Шолом не входить, він коштує окремо 30 злотих за 3 години. Розраховуєтеся лише тоді, коли вже здаєте спорядження. Все буде залежати від того, скільки ви часу будете в ньому перебувати. І як завдаток потрібно залишати паспорт, документ, можна 1 на 4. І розраховуватися можна карткою або готівкою в злотих. І тут перед нами дві канатні дороги, доступні для лижників і сноубордистів. По праву сторону мала канатна дорога, вона може помістити до 4 туристів. А з лівої сторони велика канатна дорога, вона шестимісна і везе на саму гору гори Губалувки. А мала канатна дорога майже до середини. А тут ви бачите велику чергу, це до каси лише для того, щоб придбати скіпаси. Ну, це у святкові дні. Якщо ви давно не каталися або не дуже впевнено відчуваєте себе на лижах чи сноуборді, то рекомендую вам розпочати з синьої траси, яка знаходиться по праву сторону, тобто з малої канатної дороги. Тут траса синя і ви зможете адаптуватися до лиж. А вже потім переходьте на велику дорогу, виїжджайте на червону трасу і вже там катайтеся далі. Хочу відмітити те, що, не дивлячись на великі черги, всі туристи надзвичайно приємні, ввічливі, пропускають одні одних. Це мене, чесно кажучи, здивувало.
О, понятно, всі лижники валяються. Ой, сноубордісти. А знаєте, як було по карті, що піднімаєтесь наверх, і воно йде в одну сторону червона починається, в іншу сторону червона починається, потім вони з'єднуються.
Ага.
І синя стає.
І так, в цьому коротенькому відео я вам продемонструю курорт Закопане і саме лижну станцію Поляна Шимошкова. І головна перевага – це неймовірно красивий вигляд на гори Татри. Він буде супроводжувати лижників, які з'їжджають з гори Губалувки, і при гарній ясній сонячній погоді це неймовірне задоволення. Велика дорога до 2008 року була єдиною і першою в Польщі канатною дорогою такого типу, і споруджена вона була австрійською компанією. Довжина маршруту по схилу 1322 метри, перепад висот 261 метр, середній уклон сягає 20%. І час в дорозі на канатно-крісельному витязі всього-навсього 6 хвилинок. За годину часу канатно-крісельний витяг може перевезти 3000 туристів. Ну і поруч по праву сторону є мала дорога. Вона простягається всього на 400 метрів, уклон має 10% і час в дорозі 3,5 хвилинки. Ну так, маю вам сказати, що початок досить такий крутий, і тому рекомендую почати з малої траси. Потім якось є затишшя, потім знов так досить круто. Ну і цей вигляд. Подивіться, який прекрасний вигляд на гори Татри. Тут кататися, з'їжджати одне задоволення, тому що перепочив, підняв очі вгору і в замилуванні від цієї краси. Траси досить широкі, місця всім вистачає, і навіть при великій кількості туристів, оскільки це святкові дні, все одно достатньо просторо вистачає місця. Біля малої канатно-крісельної дороги по праву сторону, тобто ще правіше, є лижна школа, де навчають малюків, а також дорослих мистецтво володіння лижами і сноубордами. Теж батьки чекають, діти навчаються, і одразу, бачите, правіше, це синя траса, ця мала дорога і з неймовірно красивим виглядом на Татри. Не втомлюся про це говорити. Придбавши скіпас, ви можете кататися на 18 гірськолижних станціях з 95 різноманітними лижними трасами, і загальна їх протяжність 60 кілометрів. Взагалі в районі Закопаному є 8 основних курортів для впевнених лижників і для початківців.
Для людей, які професійно катаються на лижах, сноубордах, недолік буде полягати в тому, що до кожного курорту потрібно під'їжджати. Тобто ви приїхали на один, тут є канатно-крісельний витяг, ви катаєтеся, але немає різноманіття трас, немає їх багато. Так як, наприклад, в українському курорті Буковель ви приїздите в одне місце і ви вже тоді маєте розв'язку по синіх, червоних, чорних трасах і практично більше на один підйомник, на одну гору виїжджаєте і можете обирати цілу палітру різноманітних схилів. То тут <laughs> так немає, на жаль, але для початківців це нормально з'їжджати з однієї гори. Але є, крім курорту Поляна Шимошкова, є ще курорти, які мають по 8-9 трас. Тому ви слідкуйте і дивіться, яка вам більше до вподоби. Чи краєвидна, чи екстремальна, чи така, яка буде вам дарувати насолоду, чи адреналін і екстрим. Тобто все залежить від вас. Але відпочиваючі люблять Закопане за атмосферу і настрій. І мені цей курорт полюбився також.
Я зараз на синій гірці, тому це дуже просто і легко для мене. Тому що ця червона тут така, знаєте, екстремальна трохи. В двох місцях є такі місця, де мені важко. А все решта good.
Підписуйтеся на мій канал, буду дуже рада вас бачити в своїх друзях. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. З радістю сама особисто відповім.
За картку береться завдаток 10 злотих. Можете вертати, можете не вертати. Якщо не вертаєте, то 10 злотих вам пропадає. Якщо вертаєте, то вам їх повертають.
Біля кас є додаткова інформація, її можна оглянути. Також дуже важливий такий момент – стоянка для автомобілів навпроти витягів безкоштовна, так, щоб ви знали і розраховували.
Так, ціни на прокат лижного спорядження є різні. Якщо ви підете ось відразу під трасу, є такий прокатний пункт Атомік. Атомік там коштує 85 за цілий день, а навпроти є теж дуже багато прокатних пунктів, то там на цілий день коштує 39, тобто в два рази дорожче. Ой, дешевше. Може, там якість не така, я не знаю. Але ціни є різні. Так само в Атоміку вартість 15, ой, 30 злотих за каску, а в тих прокатних пунктах 15-18. Тобто ціни різні, не полініться, походіть, подивіться. Головне, щоб були бортики на лижах наточені. Ми взяли в Атомік цьому дорожчому, бо ми в нього відразу зайшли і в нього відразу взяли, а тепер вже почали ходити. То То були класні, якість була дуже класна, а в цих не знаю. Ось так воно все виглядає. Пише випожичальня, Rent Ski Service. Ось і тут можна брати сноуборди і все лижне спорядження. Шапки, рукавички. Також є банкомат з української картки, з українським меню. Можете без проблем знімати собі кошти в злотих, в будь-якій валюті, яку ви обираєте. Ну і поруч теж є шапки, рукавички, все це можна придбати. І все, переходите дорогу. І тут відразу починаються витяги на короткий і на довгий маршрут.